Всім привіт, хто на нашому YouTube-каналі, назва якого Tech Enabled Living, що перекладається як технологічне життя. Нас постійно оточують різні технології, різні новинки, і все це є для більшості людей новим і незвичним. І ми хочемо більше вам розповісти про технології, а саме про розумний будинок. Адже саме розумний будинок функціонально пов'язує між собою усі електроприлади будівлі, якими можна керувати централізовано, з пульта, дисплею і не тільки. На це запитання вам відповість Євгеній, який займається розумними будинками уже майже три роки. Отже, до вашого перегляду маленьке інтерв'ю з ним. І саме перше питання, звісно, я ставлю, що ж таке розумний будинок, і розкажіть, будь ласка, детальніше про нього. Розповідайте.
Це система пристроїв, яка дозволяє комфортно керувати і жити в будинку. Вона, по суті, спрощує взаємодію вас з тими пристроями, якими стикаюсь кожен день. Там, не знаю, кондиціонери, плити, прибирання, світло і так далі. Якщо ви самі розумієте, що в сучасному будинку їх дуже багато. Просто все, вони все складніші, все розумніші з кожним разом. Але кожен з тих пристроїв вивчати не хочеться знати, вивчати пульт від кондиціонера і чим відрізняється він від пульта від телевізора, або чим він відрізняється від е, пульта, там, я не знаю, від е, ваших трекового нового освітлення і так далі. І, і, і як коли яке світло включати, і тим паче, яким вимикачем. Е, це ті питання, які будуть поставати в любої людини, якщо вона е, захоче жити в комфортному будинку з сучасними, сучасним дизайном та іншим. Тому е, я би не сказав, що розумний будинок – це щось додаткове, це те, що дозволяє правильно почуватися, і воно потрібно в кожному новому будинку чи квартирі. Поділив би я його і чим він міг керувати на чотири, на декілька груп, давайте почнемо на декілька. Основне – це освітлення. Так? Взагалі комфорт людини поділяється, определяється зона комфорту людини ось такими речами. Це світло, так? Бо вона бачить, хоче бачити і хоче, щоб її очі не напружувалися. Це температура, щоб їй було комфортно, так? Це е, вологість і кількість С О два, тобто кількість вуглекислого газу, щоб не боліла голова і було чим дихати. Так? От, і е, це все е, забезпечує досить складні системи, е, якими треба якось керувати. Ось, і оцю задачу якраз рішає е, система і або елементи розумного будинку.
Почнемо з першого, це освітлення. В світлі на сьогоднішній день є дуже багато різних дизайнерських рішень. Так? Це світлові сцени, трекове освітлення. От. Це світло завжди різне, так? Тому що зранку у вас, вам не потрібне основне світло, але деяка підсвітка в деяких місцях для вам потрібно все одно. Вдень це інше, ввечері зовсім інше. Так само це світло відрізняється від настрою, задачі кімнати і людей, з якими ви знаходитесь в тій кімнаті. Кожен раз це світло включати, треба це все знати. Наша система розумного будинку дозволяє легко керувати світловими сценами, не маючи дуже багато вимикачів, там, не маючи дуже багато пультів та іншого. Ви правильний, скажімо так, інтегратор, правильний технік, який буде вам виконувати цю систему, він правильно налаштує під вас її, і система світла буде працювати точно так, як їй комфортно. Наприклад, кількість світла. Можна определяти кількість світла в даний момент і досвідчувати вашими приладами освітлення до природнього світла, щоб було комфортно. Можна а, включати світло по присутності. Світиться тільки коли ви є. Можна включати світло по руху, це в приміщеннях прохідних, там в коридорах вам не треба постійно світити, якщо вам треба перейти з одного, з одної кімнати в іншу. А, тому ті чи інші рішення е, однозначно треба автоматизовувати. От. Ніколи не треба розуміти розумний будинок однооко, що це керування з телефону. Це одна із частин керування, але насправді керування з телефоном – це е, рішення виключене. Ви не будете вдома ходити з телефоном з кімнати в кімнату і включати світло. Але включити одну і ту ж лампочку з різних місць, так, перемкнути, включити з іншим цим, за допомогою простих зрозумілих речей, вимикачів, це потрібно. Тому керування з телефону – це один із видів керування. Взагалі, в розумному будинку можна керувати будь-чим чотирма способами. Це фізичний, ви прийшли, нажали, покрутили, або там поскролили ще щось, щось відбулося. Включилось, переключилось, увімкнулося зі значенням та інше.
Другий спосіб – це логічний, що якщо я є, моя присутність, тоді щось відбувається. Коли мене нема, нічого, наприклад, не відбувається, або відбувається щось інше. Це другий, я би сказав, логічний або автоматизований спосіб. Третій спосіб – це коли ви берете е, телефон або планшет, або ще щось і заходите в певну, до певний додаток, додаток, аплікацію і нажимаєте щось, і відповідно щось відбувається. Да? Це допомогою е, їх є, в принципі, найпоширеніших е, три. Це там Apple HomeKit, Google Home і Samsung SmartThings. Чотири основних там середовища керування системами будинку. От. Наступний спосіб, він не такий поширений, тому що це голосове керування, так? Але він зручний ось в яких випадках. Перше, це коли у вас зайняті руки. Таке буває, коли ви за рулем. Таке буває, коли ви щось робите, так, і вам треба досвітити, включити світло, змінити температуру або знати якусь інформацію, так, там, е, ось, і, яка температура в, там, в кладові, чи закриті двері, або відкриті двері, або ще щось. Е, на сьогоднішній день в тих же середовищах є там три найпоширеніших голосових асистента. Це Apple Siri, Google Асистент і Amazon Alexa. На країни-агресора теж існує, але ми їх не рахуємо. Ось. Відповідно, в, в них на сьогоднішній день для України не всі відкриті офіційно в Україні. Офіційно в Україні є тільки Siri. От в неї є, є дозволена будь-яка мова, української там немає. Є англійська, от, але ще одна річ, вам не потрібно знати в ідеалі англійську мову, звісно, класно, але вам треба буде вивчити десять, п'ятнадцять, ну максимум двадцять команд основних, і все, і далі ви зможете керувати. І важливо, що сказати, де, що і з яким значенням або як ви хочете змінити. Тут, в принципі, все просто. Я думаю, що це не складно вивчити декілька слів, які ви будете по-різному конструювати.
Можете зараз на прикладі показати.
Hey Siri, turn the light on bedroom. Hey Siri, off light.
Угу.
Дякую.
Ну, я, це, скажімо, такий маленький варіант, але я, не, як, як ви розумієте, це так само, як і мобільна аплікація у вигляді виключень, а не правила керування. Тому що це не є дуже зручно цим постійно керувати. Так? Вони у нас зараз не дуже ще розумні, але технології штучного інтелекту рухаються вперед, і вони зможуть згодом розуміти контекст, зможуть мати і мову різну розуміти, і це тоді вже буде вже більш комфортніший спосіб керування. Переходимо до, напевно, найважливішої речі для нас – це клімат. Так як ми живемо, скажімо, в середній полосі, і в нас буває і холодна зима, і жарке літо. От, і тому клімат тут є важливою частиною правильного керування. От, е- якість повітря так само дуже важливо, тим паче, якщо є там протипоказання, алергії тощо. І це виконують складні пристрої. Котли, теплі підлоги, холодні стелі, теплі стіни, вентиляційні системи, рекуперації, зволоження, вентиляції. Це вже назви як мінімум складні, а керування такими пристроями ще складніше. Тут якраз система розумного будинку показує себе найкращим чином, тому що ви можете не думати взагалі про навіть про ці речі, ви думаєте просто, що як вам комфортно, так? Як правило, є стандарти, там не більше п'ятдесят відсотків вологості, там С О два не більше там шістсот-сімсот пі пі ай, і температура в середньому від двадцяти двох до двадцяти п'яти градусів і так далі. Для кожного з приміщень є свої стандарти. Наприклад, ванна, вона більш, там більше вологості, так, а їй треба більшу температуру. І можна, це розумний будинок це буде розуміти і розуміти, що коли під, трошки більша вологість, йому треба трошки підігріти. Але в той час зменшити ту вологість, включити вентилятор і, і видути, да, ту вологість. Якщо повітря сухе, тут включається зволожувач автоматично і досягає того показника, який вам комфортний. І е, от такими дрібними речами, якими ви не мучаєтесь, створюєте собі е, гармонійний клімат в кожній кімнаті, називається мультизонний клімат-контроль. І, і система розумного будинку, за допомогою неї ви можете добитися такого контролю в кожній кімнаті. От, по різним причинам, по, по присутності, по стандартам, по логіці і так далі.
Ну, це, от, в першу чергу через це і розумний будинок розглядають більшість людей до придбання. Ось. Наступна важлива, в принципі, річ – це там автоматика, вона більше відноситься до комфорту. Це штори, це ролети, це там маркізи, римські штори. І, як правило, ми любимо, щоб у нас були великі вікна. Коли великі вікна – це великі тяжкі штори, і ніхто не хоче вручну їх тягати, піднімати і совати. Тоді приходить система автоматики, двигуни для них. І коли у вас пов'язан клімат, світло і штори, виглядає дуже гарно. Наприклад, ви прийшли і ви хочете подивитись кіно. Ви кажете, режим кіно, відповідно, температура не настільки жарка, щоб накрити пледом, так? Зашторюється штора, щоб не проникало ніяке інше світло. Включається легенька підсвітка, яка створює атмосферу, і запускається фільм. Це все робиться автоматично, безшовно. Вам тільки треба сказати, або нажати, або е- просто створити логіку, яка буде це створювати. Е- так само ви йдете з дому, а на вулиці літо. Ви зашторюєте штори, щоб коли ви вернулись назад, у вас не було жари і, і приміщення не нагрілось від сонця. От, е, важливо, що це все можна зробити одним нажаттям клавіш. То на тому ж брілку е, ключів або, або вимикачом, утримавши його при виході на три секунди, який перекриє всі крани, виключить все світло, так, зашторить всі штори, перекриє маркізи і так далі. Уявіть, що ви це все робите вручну. У вас п'ять кімнат, санвузли, все інше. Вам треба перед виходом перевірити, чи все ви закрили, чи все ви виключили, чи все ви зашторили. А, і це треба все обходити. З нашою системою не потрібно цього. Ви нажали одну кнопку і воно все стало. Наступна велика-велика частина, це і досить складна, це безпека. Є безпека, є охорона. Ті, ті два поняття плутати не можна. Чому? Бо безпека – це безпека а, самих вас, так, і речей. Так? Це якість повітря, так, щоб не було, не дай Бог, якихось речовин, вуглекислих газів, якщо ви забули е, щось горить, або ви забули, е, скажімо так, двигун автомобіля включеним залишили. Це захист від протікання, тобто безпека ваших речей, так, е, це Так само від відкриття вікон та іншого, щоб нам не продувало і так далі. Це важлива частина, але її не можна путати з системою охорони. Система охорони не є частиною розумного будинку і ніколи не являлась. Тому що даний, даний там ринок нормується державними органами, є певні закони, по яким має створюватись система охорони і ставитись на безпеку. Але я не кажу, що ця система не взаємодіє з системою розумного будинку. Ви можете так само, як я казав, зашторити, шторити ролети і виключити світло, автоматично поставити на охорону. І це можна зробити теж одною клавішею, не включавши різні аплікації. І це важливо. Друге, так, про автоматику теж і ворота, і е, підсвітка подвір'я. Ми зараз переходимо на подвір'я, тому ми про це окремо поговоримо. Це басейни, це тераси, лоджії, це полив ваших рослин, вашого саду. Як правило, де створюють ландшафтні дизайни. В тих дизайнах використовуються певні види рослин, які потребують іншого поливу, спеціалізованого, спеціалізованих норм поливу. Але уявіть, що система буде розуміти, що треба поливати тоді, коли сухий ґрунт, а не коли пройшов дощ. Правильно? Система буде розуміти, що є якісь нахили, десь води збирається більше, а десь менше, щоб рівномірно росла трава і гарно росла трава, не утворювалось десь болото, а десь просто суха земля. І, на, і система розумного будинку вміє це робити. Тепер є такі речі, як метеостанції, які ставляться на дах будинку і дозволяють розуміти теперішні параметри зовнішнього середовища, напрям вітру, вологість, так, силу вітру, шум та інше. Уявіть, що ваші діти плавають в басейні літом, але за пару хвилин буде шторм. І як сповістити їх, що треба вилазити з басейну, що почнеться щось не по... А якщо у вас в той момент нема там, або ви знаходитесь там, не знаю, в себе в кабінеті і на важливі речі, як за цим слідкувати? Дана система вміє оповістити, не знаю, звуком, можна заставити світло басейна блимати, якщо починається, зростає вологість, так, і починається збільшення сили вітру. Відповідно, це буде для них правилом, що якщо така річ відбувається, треба покинути подвір'я і зайти в будинок. О, і це все відбувається автоматично. Або система антилід, яка дозволяє е, не утворюватись льоду на дорожках у вашому подвір'ї, щоб зимою, коли ви йдете там, не знаю, в альтанку, не впасти, яка буде гарно розтаювати тільки доріжку, а в інших місцях сніг не буде. Сніг буде, тобто. Далі ми переходимо в розділ вже більш таких е, любительських речей, як аудіо-відео. Є таке поняття, як, е, давайте проговоримо про звук. Звук і розумний будинок. Або аудіо, відео, мультимедіа і розумний будинок. Е, в принципі, і розумний будинок пішов в з Америки з поняття мультимедіа і правильної установки мультимедіа в будинку. Що таке, є таке поняття, як мультирум. Мультирум – це коли ви можете слухати улюблену музику, роблячи всі справи з любої точки свого будинку одинаково. Це коли музика йде за вами і грає ту музику, яку ви хочете, з ваших улюблених плейлистів Spotify, Apple Music та інших. Так? А ваші там діти можуть грати в то, одночасно в приставку. І в той момент, якщо вам треба змінити радіостанцію, зменшити звук, ви можете користуватись всіми приладами розумного будинку, як голосом, вимикачами та інш, та просто по руху. От, відповідно, система мультимедії дуже правильно інтегрується в систему розумного будинку. Ось. Далі це керування звуком як системою оповіщення. Так? Тобто, якщо щось стається, ваша система мультимедіа буде прокручувати те саме. Зайдіть в будинок, зараз буде шквальний вітер. Або ви забули цей, зачинити штори, або ще щось. Забули закрити двері. Або така от цікава річ. Уявіть, що у вас в будинок приходять гості, але є приватні кімнати, в яких не можна заходити. І я в тих сценаріях включається музика. Музика грає тільки там, де є люди. Там, де нема людей, музика не грає. Перекриваються автоматично замки у приватних кімнатах, щоб чужі люди не змогли зайти. Так? Якщо тих приватних кімнат декілька і так далі, в тих кімнатах, яких зараз немає людей, ви не грієте їх. І не горить світло. Але в тих кімнатах, де більше людей, працює сильніша вентиляція. Але чим сильніша вентиляція працює, ви ж розумієте, чим вона сильніше працює, тим більше гуде. І система звуку розуміє, кільки, наскільки голосно працює вентиляція, і включає гучність так, щоб її не було чути. Відповідно, дихається всім добре, Да? У вас там кімната розрахована трьох-чотирьох, а в даний момент п'ятнадцять людей на вечірці. Система автоматично і включить більше вентиляцію, включить голоснішу музику, щоб її не чути, перекриє вхід у, скажімо так, приватні приміщення, включить світло там, де потрібно, а там, де не потрібно, його виключить і так далі. Ось правильна взаємодія розумного будинку. Це не про віддалене керування, не керування зі смартфону, а про те, що різні системи працюють злажено і гармонійно. Взагалі є багато різних речей. Є речі, які е, е, роботи-пилісоси, газоно, робогазонокосарки та інше, які теж додаються в систему «Розумний будинок». Автомобільні зарядні станції, системи так само автомобілі ми додавали. Ми додавали людей, що він коли ставив на розум, там, на сигналізацію, в нього все перекривалось, виключалось світло і заводився автомобіль. Це робилось із білка, із вимикача, із усіх різних пристроїв. Тобто я ось так в загальному розказав, для чого система «Розумний будинок». Якщо ви скажете, що це система для великих будинків, так, і ніякому разі не, про, не рахується про квартиру, то я би не, не зовсім погодився. Да, для однокімнатної квартири цього не потрібно. Ну, коли у вас є декілька кімнат і е, е, при тому, що живе декілька різних людей, так, яких є свої там розуміння комфорту, живуть діти, в яких є норми, живете ви, хто любить краще. Е, тепер це стає можливим. І що важливо, що е, різні є можливості і на різну кишеню. Так? От. Звісно, є різних типів системи, є провідні, є безпровідні. І тут краще звернутися до професіоналів, які правильно підберуть ту чи іншу систему і сформують от конкретно поняття «розумний будинок» конкретно для вас, для вашого комфорту.
Дякую вам. І якщо у вас є запитання, то пишіть в коментарях або на сторінку Instagram чи TikTok. Силочки я вам залишу в описанні. Вам обов'язково нададуть відповіді і контакти професіоналів. І ще раз дякуємо вам, Євген. І всім па-па!
До побачення.